안녕하세요, 뉴진스입니다.
안녕하세요, 혜인입니다. 어, 저 어제 라이브 할 생각에 어제 밤부터 잠을 설쳤어요. 아, 너무 귀여워. <laughs> 어떡해. 안녕하세요. 안녕하세요. 다니엘입니다. 너무 기대돼요, 오늘. 우!
안녕하세요, 혜린입니다. 오늘 라이브도 재밌게 봐주세요.
안녕하세요, 민지입니다. 오늘 카운트다운 라이브 한 시간 동안 진행되니까요. 재밌게 봐주세요.
안녕하세요. 전 하니입니다. Thank you for coming to our live and I hope you enjoy it all today. Yes.
Yeah.
Як ви зрозуміли, ми поговоримо сьогодні про нюджинс. нюджинс – це жіночий гурт із п'яти учасниць компанії адор. Вони дебютували двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року з піснею I Station із їхнього дебютного міні-альбому нюджинс, який було випущено першого серпня. Як появилася назва групи нюджинс? Назва гурту спирається на ідею, що гурт прагне створити вічний образ та зразок джинсів, які є завжди модними. Також ця назва є грою слів на основі англійської фрази New Genes, яку можна перекласти як нові гени. Тут мається на увазі нове покоління корейської поп-музики. Як же проходить кар'єра гурту? Але почнемо із самого першого – до дебюту. Підготовка до створення нового жіночого гурту Big Hit Entertainment розпочався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році під керівництвом Мін Хі Джин, яка в тому ж році приєдналася до компанії як бренд-менеджер і отримала широке визначення за свій художній напрямок як візуальний директор ес ем Entertainment. Глобальні прослуховування проходили з вересня по жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року, а кастинг у гурт розпочався на початку дві тисячі двадцятого року. Декілька ЗМІ назвали їх «Дівоча група Мін Хі Джин». І спочатку запуск групи планувався на дві тисячі двадцять перший рік як спільний проєкт Big Hit і Source Music, але пізніше був відкладений через пандемію ковід дев'ятнадцять. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року проект перейшов до нещодавно створеного незалежного лейблу хайб адор після того, як Мін Хі Джин була призначена генеральним директором лейблу. Другий раунд глобальних прослуховувань був проведений у період з грудня двадцять першого по січень двадцять другого.
А склад гурту був остаточно сформований у березні дві тисячі двадцять другого року. До дебюту в NewJeans кілька учасниць гурту вже були активними в індустрії розваг. Даніель була постійною учасницею вар'єте-шоу на ті ві ен «Дитячий садочок Веселка», яке вийшло в ефір у дві тисячі одинадцятому році. Хеїн дебютувала як учасниця дитячого музичного гурту You So Girl у листопаді дві тисячі сімнадцятого року під сценічним ім'ям Ю Чон, перш ніж покинути гурт рік по тому. У грудні дві тисячі двадцятого року вона знову дебютувала як учасниця дитячого музичного гурту і колективу на YouTube Play With Me Club через Pocket ті ві, а вже третього травня дві тисячі двадцять першого випустилась з нього. У дві тисячі двадцять першому році Хані та Мінджі з'явились в епізодичних ролях у музичному кліпі бі ті ес на пісню Permission to Dance. дві тисячі двадцять другий рік. Дебют з NewJeans. Назва фандому Talastic. першого липня дві тисячі двадцять другого року Адор анонсували запуск свого нового жіночого гурту, розмістивши три анімаційних відеоролика з номером двадцять два, сім та двадцять два у своїх аккаунтах в соціальних мережах, що викликало чутки про те, що контент буде випущений двадцять другого липня. Гурт випустив музичне відео на свій дебютний сингл Attention двадцять другого липня як несподіваний реліз, без будь-якої попередньої реклами чи інформаційної про склад гурту. Billboard описав цей крок як ризикований, але в кінцевому присудку надихаючим, поєднавши його успіх акцентом на музиці перш за все. Відео, яке зібрало більше мільйона переглядів менш ніж за двадцять чотири години, супроводжували анонсом їхнього одноіменного міні-альбому, який містить чотири трека. двадцять третього липня було випущено другий сингл гурту «Hype Boy», а також другий п'ятдесятисекундовий кліп, що розкриває імена учасниць, додатково супроводжуваний чотирма їхніми музичними кліпами на пісню, специфічними для поглядів учасниць. Музичне відео на їх B-side на трек Heart було випущено через два дні. двадцять восьмого липня було оголошено, що кількість попередніх замовлень на альбом перевищила чотириста сорок чотири тисячі копій за три дні. першого серпня дебютний міні-альбом гурту NewJeans був випущений у цифровому форматі разом із їх третім синглом Cookie. Гурт дебютував в ефірі телеканалу Mnet на M-Condition четвертого серпня, виконавши всі три сингли зі свого альбому. У перший день фізичного релізу альбом розійшовся тиражем двісті шістдесят дві вісімсот п'ятнадцять копій, побивши кілька рекордів дебютних жіночих гуртів в Південній Кореї. NewJeans встановили рекорд за найбільшою кількістю продажів дебютного альбому за перший тиждень. Згідно з чартом Hanteo, гурт продав триста одинадцять тисяч копій за перший тиждень виходу альбому. Загалом альбом розійшовся тиражем понад мільйон копій, ставши найбільш продажним дебютним альбомом Кореї. З дев'ятнадцятого серпня по дванадцяте вересня NewJeans зібрали трошечки менше ніж дев'ять мільйонів слухачів на Spotify, що є найвищим показником серед усіх кей-поп гуртів четвертого покоління. десятого вересня Attention досягла тридцять шостого місця в Today Top Hits плейлисті редакції Spotify, що виключала найпопулярніші пісні та нові релізи в усьому світі. NewJeans – третя кей-поп група, яка досягла цього після Blackpink і B T S. У дві тисячі двадцять третьому році колектив став другим за популярністю гуртом в Spotify, обігнавши Blackpink. двадцять дев'ятого жовтня NewJeans відсвяткували сотий день з моменту дебюту, оприлюднивши назву фандому Beanies та офіційний ластік. Дві їхні пісні потрапили до списку з двадцяти п'яти найкращих кей-поп композицій року за версією редакції журналу N M E. Attention розташувалась на сьомому місці, а Hype Boy за версією журналу стала кращою кей-поп піснею року. Редакція описала її як три хвилини поп-досконалості. Натхнення музикою таких е, західних колективів дев'яностих, як T L C і En Vogue і співачки Алії. Редакція Billboard поставила пісню на шосте місце, описавши її як ковток свіжого повітря і нове віяння в кей-попі, натхненне старою західною поп і ар енд бі музикою, за заміненою химерою блиску, що був його характерною рисою раніше. Аналогічно, як натхненно західним ар енд бі е, звучання дев'яностих років і свіже дихання в кей-попі, Hype Boy описала ж іншу з журнала N M E Rain Daily, познавши разом з редакцією журналу трек на двадцять шосте місце в списку кращих композицій за дві тисячі двадцять другий рік. Пісня удостоїлася включення до списку кращих кей-поп пісень багатьох інших видань. У січні дві тисячі двадцять третього року пісня стала найбільш прослухованим треком південно-корейського Spotify, обігнавши попереднього рекордсмена трек Butter B T S. дві тисячі двадцять третій.
Перше повернення з O M G, Zero, NewJeans, Super Shy, Get Up, Gods та N J V M X. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року адор оголосили, що NewJeans готуватиметься до свого першого камбеку в історії гурту. Через місяць, десятого листопада, було оголошено, що гурт випустить свій перший сингловий альбом O M G другого січня. дев'ятнадцятого грудня дівчата випустили дорелізний сингл Ditto. Пісня стала першим записаним NewJeans як в чарті Hot сто Billboard, досягнувши вісімдесят п'ятого місця, так і в чарті синглів Великобританії, посівши дев'яносто п'яте місце. Сингловий альбом, випущений другого січня, посів перше місце у чарті альбомів Chirche у Південній Кореї, продавшись у е, кількості сімсот тисяч копій за перший тиждень після випуску. А після релізу він посів першу позицію в чарті альбому Chirche і друге місце у японському чарті альбому Oricon. Рецензенти високо оцінили альбом у стилі ретро. тридцять першого березня адор оголосили, що третього квітня гурт випустить промо-сингл Zero в рамках корейської компанії Coca-Cola. четвертого квітня в ексклюзивному Start News повідомили, що NewJeans випустять попередній сингл у червні та альбом у липні. Через кілька годин адор відповіли на повідомлення та заявили, що дівчата готуються до повернення, але дата ще не підтверджена. двадцять третього травня News One повідомили, що сьомого липня гурт випустять дорелізний сингл, а альбом пізніше того ж місяця. Через кілька годин компанія підтвердила цю інформацію. дев'ятнадцятого червня в Twitter гурту було оголошено, що їхній другий міні-альбом Get Up буде випущено двадцять першого липня. Пісні NewJeans і Super Shy будуть попередньо випущені сьомого липня. У дві тисячі двадцять четвертому році дівчата випустили пісню Bubblegum, була перерва і повернення Хеїн. Також вони випустили Hot Sweet, Right Now, Supernatural та відхід і позов від адор. Так. У дві тисячі двадцять п'ятому році був суд з адор і хайб, і вони поміняли назву. Е, а поки ми поговоримо про філантропію. Хто не знає, що таке філантропія, це пожертвування грошей.
сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року NewJeans разом із адор пожертвували двісті мільйонів вон в всесвітній продовольчій програмі для допомоги жертвам землетрусу в Туреччині та Сирії в дві тисячі двадцять третьому році. Вплив. NewJeans швидко зарекомендували себе в індустрії моди завдяки своєму іміджу сусідської дівчини та міжнародній привабливості. The Business of Fashion заявив, що вони миттєво стали фаворитами моди, а Vogue назвали їх захоплюючими і бажаним доповненням до тижня моди в Сеулі дві тисячі двадцять третього року. Гурт допоміг популяризувати капелюхи кроликів після того, як їх побачили в них в музичному відео до о ем джі. Модельєр Юнал назвав гурт одним із тих, хто вплинув на осінню колекцію готового одягу дві тисячі двадцять третього року свого бренду Ambush. Після співпраці з NewJeans у дві тисячі двадцять другому році Мусінса повідомив, що продажі в категорії жіночої моди подвоїлись порівняно з попереднім роком. А тепер ми поговоримо про суд, Задор і хайб. Група NewJeans сьомого березня у другій половині дня відповіла на запитання преси після завершення судового засідання в Центральному окружному суді Сеула, район Сончонгу. Розгляд стосувався клопотання та забезпечення статусу адор як агенції NewJeans та заборони на укладання рекламних контрактів без погодження з компанією. Група NewJeans сьомого березня була присутня на судовому засіданні в Центральному окружному суді Сеула, де розглядався позов компанії адор проти учасниць групи. Розгляд стосувався заборони на укладання рекламних контрактів та збереження статусу адор як їхнього агентства. Позиція сторін. адор стверджує, що учасниці NewJeans без законних підстав оголосили про розірвання ексклюзивного контракту і що їхній юридичний зв'язок з агентством зберігається. NewJeans, у свою чергу, заявляє, що їхні контрактні зобов'язання порушені, оскільки хайб не вжила необхідних заходів для їхнього захисту від дискримінації та тиску всередині компанії. Судове засідання пройшло під головування судді Кім Сан-хуна, п'ятдесяте цивільне відділення Центрального окружного суду Сеула. Учасниці NewJeans особисто з'явилися до суду, незважаючи на те, що їхня присутність не була обов'язковою. Як пройшло засідання?
Суддя Кім Сан-хун по черзі назвав імена всіх п'яти учасниць нюджинс – Кім Мінджи, Фан Хані, Даніель, Кан Харін та Лі Хеїн, щоб підтвердити їхню присутність. Всі учасниці були одягнені в суворі чорні костюми, зберігали пряму поставу та уважно слухали перебіг розгляду. Адор проти нюджинс. Суперечка про розірвання контракту. Судовий розгляд між нюджинс та їх агентством Адор триває. Адор подала позов із вимогою підтвердити свій статус офіційного агентства групи та заборонити учасницям укладати рекламні контракти без погодження з компанією. Позиція Адор. Компанія Адор наполягає, що учасниці нюджинс без законних підстав оголосили про розірвання контракту. Представники компанії стверджують, що успіх нюджинс став можливим завдяки всебічній підтримці агентством. Юридичний представник Адор зазначив, хоча внесок самих учасниць нюджинс був ключовим, лише їхні таланти та зусилля не пояснюють весь успіх групи. Понад п'ятдесят співробітників, включаючи стилістів, менеджерів, хореографів та продюсерів, працювали з учасницями з моменту їх стажування, вкладаючи в їх розвиток усі зусилля. нюджинс порушили умови контракту, оголосивши про нову назву групи та плани, підписавши контракт з іншим агентством, хоча їхня угода з Адор ще не закінчилася. Термін дії контракту до тридцять першого липня дві тисячі двадцять дев'ятого року, і розірвати його можна лише за серйозного порушення зобов'язань з боку компанії.
Односторонній розрив контракту завдасть компанії непоправної шкоди.
Також представники Адор зазначили, що доводи нюджинс про дискримінацію з боку хайб не можуть бути причиною розірвання контракту, оскільки питання несправедливих умов, фінансових розрахунків та обмежень у роботі в цій справі не розглядаються. Яка позиція нюджинс? Захист нюджинс стверджує, що хайб систематично дискримінувала і обмежувала права групи, а Адор не діяла, не виконуючи своїх зобов'язань щодо захисту артистів. Адвокат групи заявив, хайб та інші дочірні лейбли компанії чинили тиск на нюджинс, але Адор не вжила жодних заходів. В іншій компанії подібна ситуація не була б проігнорована. нюджинс зазнавали постійної дискримінації та були витіснені на другий план серед інших артистів, які працюють з хайб.
Якщо суд заборонить нюджинс працювати до останнього рішення, Це буде рівнозначне їхньому професійному знищенню.
Довгий судовий процес загрожує кар'єрі учасниць, оскільки час у індустрії розваг відіграє ключову роль, а затягування розвитку призведе до їхнього вибуття з ринку. Адвокати NewJeans також звернули увагу на структуру хайб. Хайб володіє більше сімдесяти процентів акцій адор, що робить агентство фактично залежним. Помилки хайб – це помилки адор, і учасниці мають повне право розірвати контракт. Крім того, захист NewJeans звинуватили хайб у невисовній дискримінації Мін Хі Джин. Хайб цілеспрямовано знищує Мін Хі Джин та NewJeans. Виняток Мін Хі Джин із компанії є серйозним порушенням контракту, оскільки саме вона стояла за творчою концепцією гурту.
Хайб та Адор не лише вигнали Мін Хі Джин, а й намагалися знищити NewJeans. Група змушена жертвувати собою без жодної провини, а агентство не здатне їх захистити.
NewJeans відкрито заявили.
Адор заповнена людьми Хайб.
На судовому засіданні сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року учасниці NewJeans особисто пояснили, чому вони вирішили розірвати контракт з адор і з якими труднощами зіткнулися в хайб. сьомого березня група NewJeans залишає Центральний окружний суд Сеула в районі Сончхо після судового засідання у справі про клопотання адор про забезпечення агентства та заборону на укладання рекламних контрактів. Прямі заяви NewJeans. Херін сказала.
Хайб та інші дочірні лейбли псували наш імідж, а Адор нічого не зробила. Ми відчували себе безпорадними. Бачучи, що агенція не здатна вирішити цю проблему, ми витратили до неї довіру. Працювати в такій ситуації стало неможливо.
Даніель, яка плакала в той момент, додала.
Наша директор Мін Хі Джин зазнала жорстокої атаки. У ЗМІ з'явилися хибні статті.
Хеїн теж сказала.
Адор більше нас не захищає. Агентство заповнено люди Хайб, і вони навіть не намагаються нас підтримати. Нас ніхто не сприймає всерйоз, а наше майбутнє виглядає похмурим.
Хані доповнила.
Спочатку нас переконали, що ми важливі, але за лаштунками нам заважали рухатися вперед. Ці люди вдають, що хочуть працювати з нами, але ми більше не можемо їм довіряти. Адор стала компанією, де немає впевненості.
Мінджі теж сказала.
Агентство, яке має нас захищати, стало джерелом постійних атак. Під час підготовки до камбеку ми відчували сильний стрес та тривожність. Роки дискримінації та тиску залишати глибокі рани.
Подальші дії суду Суд розглядатиме судові докази обох сторін, а остаточне судове засідання у справі відбулося чотирнадцятого березня. Правда, я не можу знайти про це статті. Після виходу із суду учасниці NewJeans зустрілися із журналістами і заявили:
Ми не шкодуємо, що відкрито розповідали про все, через що пройшли.
Дальше я статті про суд не знайшла. Це була єдина, де говориться про цей суд стаття, але я бачила відривки в рілсах та в Tiktok, де говориться, що NewJeans більше не можуть ніяк співпрацювати з ніякими агентствами, з рекламами, без дозволу компанії, вони тільки в компанії можуть говорити, співати, взагалі танцювати, вони можуть лише в компанії, допоки не закінчиться контракт, так як доказів дуже мало. Також дякую вам за увагу, що до цього моменту ви дослухали мене. І я думаю, вам були такі відео цікаві. Якщо вам цікаві, можете написати мені в соціальних мережах або ж в коментарях. А також, ну, в описі ви знайдете, ну, якраз мої соціальні мережі, а, і знайдете статтю, яку я знайшла. Ну, все, на цьому все. Дякую за увагу. <laughs> Дуже була рада вас. Дякую. Муа.